Вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, і душі всі героїв разом з ним.
Майже на сотні стільців замість людей – портрети. Це медики з Хмельниччини, яких вбила Росія. Серед них лікарі різних спеціальностей, які, починаючи з 2014 року, змінили медичні халати на військову форму. Сьогодні в Україні вперше відзначають День вшанування їхньої пам'яті. У Хмельницькому поблизу кінотеатру імені Шевченка влаштували акцію «Перформанс».
Ми робимо таку акцію для того, щоб привернути увагу, що це не поодинокі випадки, що їх є багато. Ми про них пам'ятаємо, ми їх цінуємо. Це люди, які якимось чином пов'язані з Хмельниччиною. Хтось народився на Хмельниччині, хтось вчився на Хмельниччині. Їх зараз ми маємо 96 портретів, і ми усвідомлюємо того, що це, мабуть, ще не всі.
Микола Куций працював дитячим ортопедом-травматологом, а з перших днів повномасштабної війни перебував на передовій у складі військово-медичної служби. Колеги відгукуються про нього із теплом, кажуть, він віддавався своїй справі повністю.
Воював, прийшов і не витримав всіх тих негод, всіх тих бід, які переніс саме там. Ця смерть не є смертю від стану здоров'я, ця смерть є від війни, тому що війна нас наближає до цього. І тому вшанувати його пам'ять, я вважаю, як мій обов'язок як лікаря, як людини, яка живе зараз тут в мирному середовищі і має право дивитися на небо і радіти.
Алла Вовк працювала медичною сестрою, допомагала дітям. А після 2014 року, коли Росія вторглася на українські землі, вона стала санітарною інструкторкою і рятувала життя військових на Донеччині.
Достатньо великий термін часу пропрацювала, надаючи допомогу маленьким дітям патології. Також віддала своє життя для того, щоб ці маленькі діти жили далі. Ми зобов'язані пам'ятати їх, і я вважаю, що цей день, який зараз рекомендується і вводиться як день вшанування загиблих медиків, має стати вічним.
На акції є і портрети людей, які не мали медичної освіти, однак війна змусила їх стати дотичними до цієї професії. До прикладу, хмельничанин Володимир Витишин з початку 2014 року став волонтером-медиком екстреної медичної служби.
Він був водієм швидких допомог, які займалися евакуацією. Також пройшов навчання по наданню першої медичної допомоги з метою там стабілізації, допомоги в транспортуванні поранених військових. І в більшості це було його водійська допомога для транспортування його і медиків, також допомога в евакуації 200 загиблих наших військових і все, що було дотично до медичної евакуації.
Пам'ять загиблих медиків вшанували загальноукраїнською хвилиною мовчання. Дар'я Курнос, Павло Романюк. Новини міста.